Ось так після нічної ворожої атаки виглядає один із найбільших заводів Закарпаття. На підприємстві працювало понад 2,5 тисячі осіб, а наразі територія площею понад 7 тисяч квадратних метрів зруйнована.
У ніч на 21 серпня російська армія вдарила по одному з тилових регіонів України – Закарпаттю. Дві ракети влучили в промисловий об'єкт у Мукачеві, завод американської компанії «Flex». Вибух спричинив потужну пожежу на території понад 7 тисяч квадратних метрів. Ударною хвилею у сусідніх будівлях вибило вікна.
За процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури розслідується кримінальне провадження за фактом вчинення воєнного злочину у місті Мукачево. Станом на 9 ранку відомо про 15 постраждалих, їм надається медична допомога. За попередньою інформацією, Збройні сили РФ близько 4:40 ранку нанесли удар по місту Мукачево двома ракетами типу «Калібр», спричинено масштабну пожежу на місцевому заводі з іноземними інвестиціями.
Відомо, що в момент удару на території заводу перебувало 600 працівників нічної зміни. На щастя, їх встигли вивести в укриття. За попередніми даними, постраждали щонайменше 19 людей. До закладу охорони здоров'я доставили 10 осіб, ще 9 звернулися самостійно. У стаціонарі залишаються 6 пацієнтів, один із них у тяжкому стані. Амбулаторну допомогу на місці надали ще 4 людям із гострою стресовою реакцією. З ними працював психолог. Усім потерпілим було надано необхідну медичну допомогу.
В середньому стан середньої важкості. 5 пацієнтів госпіталізовані, хірургічне відділення, травматологічне відділення. Це переломи великих кісток, є одна стегнова кістка переламана, підозра на пошкодження кісток тазу одної пацієнтки, черепно-мозгова травма в неврологічному відділенні. Всі діагностичні процедури зроблені вчасно, допомога надана. Медична допомога надається в повному обсязі. Всім пацієнтів відпущені амбулаторно, надана допомога з легкими травмами, з легкими пошкодженнями, надана допомога, відправлені на амбулаторне лікування. Ще, якщо підходять пацієнти, будемо додатково інформувати. Ще маємо одного пацієнта, це буде вже додатковий пацієнт. Багато пацієнтів вже 3 чи 4 звернення наразі з травмами психологічного характеру, тобто без фізичних пошкоджень.
У своєму телеграм-каналі президент України Володимир Зеленський написав, що це було звичне цивільне підприємство. Виробляли такі звичні побутові речі, як кавомашини, а не військову техніку. Підприємство відігравало вагому роль в економіці регіону. Лише за 2024 рік компанія сплатила понад 340 мільйонів гривень податків, а за 7 місяців цього року вже більше ніж 285 мільйонів. Обсяг американських інвестицій у розвиток заводу «Flex» склав близько 24,5 мільйонів доларів США. Завод забезпечував сотні робочих місць і залишався одним із найпривабливіших інвестпроєктів у регіоні. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом воєнного злочину. Фахівцями ДСНС здійснено локалізацію загорання.
Рятувальники локалізували масштабну пожежу площею 7 тисяч квадратних метрів.
Спричинено ракетним обстрілом у Мукачево. Кількість постраждалих попередньо збільшилася до 16 людей. У ліквідації наслідків ворожої атаки беруть участь 96 рятувальників і 20 одиниць техніки. Також залучений пожежний потяг Укрзалізниці.
Після обстрілу доступ до території був обмежений, а представникам медіа не дозволили знімати об'єкт. Попри це, багато жителів міста самостійно фіксували наслідки удару на телефони. Влада закликає не поширювати подібні матеріали в мережі, аби не нашкодити роботі служб та не наражати інших на небезпеку. Цей обстріл став першим подібним випадком у регіоні з початку повномасштабного вторгнення. Закарпаття досі вважалося умовно безпечним, і сюди приїжджали сотні внутрішньо переміщених осіб з інших областей.